Hello, народ! Чи, можливо, правильніше було сказати Hello, Moto. Останнім часом ця компанія дуже стрімко набирає обертів всередині нашої країни, однак я нагадаю, що раніше ми з вами розглядали виключно їх середньобюджетні смартфони вартістю там дванадцять-тринадцять тисяч до двадцяти. Однак ми ще ніколи не говорили за їх флагмани, а вони у цього бренда є. Причому коштують вони не дешевше за топові Samsung, айфони, дорожче, ніж OnePlus. І, коротше, Motorola вважає себе А-брендом, судячи з тих цін, які вона виставляє всередині нашої країни на свої топові продукти. Не знаю, чому так відбувається, можливо, тому що в їх продукті використовується справжнісіньке дерево. Так-так, це не муляж, це дерев'яха. Якщо у вас там колись в каміні закінчаться дрова і цей смартфон вам набридне, ви можете чух кинути, і у вас таке спихне полум'я. Правда, ненадовго. А можливо, тому що деякі західні ЗМІ написали, що фотографує оцей Moto Edge п'ятдесят Ultra ліпше за Galaxy S двадцять чотири Ultra і iPhone п'ятнадцять Pro Max. Не знаю, як вас, а власне мене це заінтригувало. Тому я пішов купив його магазин за свої чесно зароблені, для того, щоб дати відповіді на всі питання, які вас цікавлять. Давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте поставити братську вподобайку, а я починаю. Але перед цим, друзяки, хочу вам нагадати, звісно, що усі ці Motorola, Samsung, iPhone, які коштують тридцять п'ять плюс тисяч гривень, то добре. Однак не у всіх людей є такі гроші. Тому в нашому інтернет-магазині є такі круті пропозиції, як вживані OnePlus, Realme, Samsung, iPhone за адекватною ціною, в гарному стані, з гарантією всередині нашої країни. Звісно, там є і нові смартфони, і всіляка інша електроніка, така як, наприклад, фітнес-браслети Xiaomi Mi Band дев'ять за найнижчою ціною всередині нашої країни. Усілякі там навушники, навіть є автівки на радіокерування для дітей. Коротше, асортимент великий, тож обов'язково зазирніть в наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua або підпишіться на наш телеграм-канал Androprice Україна. Слідкуйте за моїми сторіс, де я майже кожен день підганяю ексклюзивні промокоди спеціально для нашої аудиторії. Коротше, вдалої вам купівлі, а зараз ми повертаємось до нашого огляду. І перше, що ми з вами зробимо, подивимось на комплект поставки. Приїхав до мене Moto Edge п'ятдесят Ultra в отакій нетоненькій упаковці. Всередині я знайшов макулатуру, потім отакий пінал, всередині якого ще макулатура, отака голка для того, щоб ви змогли відкрити слот для сім-карт. Є отакий фірмовий пластиковий чохол, блок живлення з входом Type-C потужністю сто двадцять п'ять ват. Щоб ви розуміли, за п'ятнадцять хвилин батарея цього смартфону заряджається на вісімдесят один відсоток.
Суток. Ну і ю ес бі сі на ю ес бі сі кабель. Звісно, все всередині пахне, використовується фірмовий парфюм від компанії Motorola. Я кажу, якщо б він продавався окремо, я б отак от ним пшикався охоче, тому що ну, мені дуже подобається цей запах. Ну і всередині немає пластику, використовується виключно папір, і тут, швидше за все, теж цей блок живлення виконаний з перероблених матеріалів. Однак це не точно. Коротше, компанія Motorola печеться за екологію, за що їй від мене летить щирий респект. Тепер давайте розповім вам більш детально, що це за дерево таке, бо коли ти його мацькаєш, складається таке враження, неначе це якийсь перероблений пластик. Тобто немає такого відчуття, наче це е, справжнє дерево. Однак, якщо вірити компанії Motorola, тут використовується справжнє дерево. Вкладено воно в якихось там три шари, чимось спеціально змащено, для того, щоб цей матеріал не боявся ні води, нічого, коротше, щоб він з часом не зіпсувався. Бо дерево то, звісно, круто, однак ви ж розумієте, що це менш практично, ніж, припустимо, скло. Саме тому, якщо вам не подобається такий варіант, можна обрати штучну шкіру. Там, до речі, і кольори відрізняються, всі вони перед вашими очима. Від себе можу сказати, що виглядає це дійсно цікаво, інтерес у оточуючих це викликає, однак я не можу сказати, що я там дуже сильно тащусь від його зовнішнього вигляду. Я б краще собі, мабуть, обрав штучну шкіру і щось темненьке. Однак ви маєте знати, що тільки в дерев'яній версії реалізовано цей плавний перехід від корпусу до блоку камер. І погодьтеся, доволі дивно, коли ти бачиш в назві смартфону цю приставку Ультра, у підсумку отримувати настільки тонкий корпус. Ось, до прикладу, як на його фоні виглядає ес двадцять чотири Ultra. Він і товстіше, і ширше, і важче, і е, за ергономікою він поступається новенькій Motorola. Я навіть не побоюся сказати, що це справжній компакт у світі Ультра. Щось на кшталт Sony Xperia один Mark шість. Легенький, тоненький, зручний, при цьому з дорогими матеріалами і без величезних рамок навколо дисплею. Єдине, що мені в ньому не подобається, це заокруглені краї дисплею. І я впевнений, що на цьому моменті, так само як і я, багато людей візьмуть його і скіпнуть. Але це все ж таки справа смаку, нехай кожен сам вирішує для себе. А я рухаюсь далі. Карту пам'яті встановити не можна, однак я вас запевняю, що внутрішньої вам буде достатньо вдосталь, тому що виробник навіть в базовій модифікації пропонує п'ятсот дванадцять гігабайтів, а в топовій один терабайт. Ну і так само, майже як і у всіх інших Edge, тут підтримується всього-навсього одна фізична сім-карта. Тобто у вас є варіант одна фізична сімка плюс одна eSIM. Стереозвук тут просто вау, повірте мені, це одне з найкращих рішень сьогодні в своєму сегменті. Давайте я вам зроблю невеличку демонстрацію. Не знаю, як наш мікрофон передасть його, але нехай там краще буде якесь демо, ніж взагалі його не буде.
Коротше, запевняю, що вам сподобається. А от вібромотор просто нормальний, лінійний. Припустимо, в тому самому OnePlus одинадцять, OnePlus дванадцять мені він подобається значно більше. Підсумовуючи стосовно його зовнішнього вигляду і матеріалів корпусу, тут, мабуть, варто ще сказати, що у цього смартфона є клас захисту від води та пилу ай пі шістдесят вісім, тобто його можна повністю занурювати е, під воду. Ну і додам ще один невеличкий момент. Мабуть, всім цікаво, як так вийшло, що смартфон з приставкою Ultra отримав настільки легкий і компактний корпус. Я вважаю, що частково це обумовлено тим, що е, виробник сюди встановив акумулятор невеликої ємності, а саме чотири тисячі п'ятсот міліампер годин. Так, є підтримка швидкої зарядки по дроту сто двадцять п'ять ват, е, швидка бездротова зарядка, реверсивна бездротова зарядка, однак чотири з половиною тисячі, враховуючи діагональ дисплея шість і сім дюймів, як на мене, сьогодні це небагато. Нагадаю, що OnePlus дванадцять, плюс-мінус такої ж діагоналі, отримав батарею ємністю п'ять тисяч чотириста міліампер годин, а OnePlus Ace три Pro взагалі шість тисяч сто міліампер годин. Тож теоретично батарея має бути його слабким місцем. Але повірте мені, це тільки теоретично, бо на практиці вона живе не гірше, ніж у більшості сучасних флагманів. Щоб ви розуміли, час роботи екрану у нього більше, ніж, припустимо, у Pixel вісім Pro, більше, ніж у Moto Edge п'ятдесят Pro, однак менше, ніж, припустимо, у OnePlus дванадцять. Ну це просто, щоб ви собі уявляли. Ну, якщо вас цікавлять цифри, то в кінці дня у мене стабільно залишалося п'ятнадцять-двадцять відсотків заряду. Це, звісно, не рекордні показники, однак такі самі і у більшості сучасних флагманів. День походив, на ніч поставив на зарядку і е, пішли далі. Тобто нічого нового. Можна було подумати, що такі чудові результати, принаймні частково, досягаються за рахунок енергоефективного екрану. Це все ж таки топ-флагман. Однак я вам скажу, що тут навіть немає підтримки ел ті пі о. Так, ти дивишся на папері, бачиш, частота розгортки сто сорок чотири герци, підтримка десяти біт, півтора ка роздільна здатність, AMOLED, все гарно, і навіть максимальна яскравість там щось на рівні дві тисячі вісімсот ніт. Однак, по факту, це середньостатистична матриця. Майже у всіх інших флагманів екран точно буде не гірше і точно буде більш енергоефективним. Чесно кажучи, враховуючи його прайс, власне, я сподівався трохи на більше. Це не означає, що у нього поганий дисплей. Ні. Просто суто на папері він поступається конкурентам. А на практиці максимальної яскравості мені вистачало поза очі навіть в сонячний день. Результати замірів нашим приладом зараз перед вашими очима. Очі не втомлювались, бо показники шим тут просто королівські, і всі вони зараз е, теж перед вашими очима. Ну і до кольоропередачі у мене теж немає жодних претензій, тільки обов'язково перед тим, як ви почнете користуватися цим смартфоном, зайдіть в налаштування і оберіть пресет з природніми кольорами, бо е, за замовчуванням стоять насичені кольори, і що б ви там не знімали на камерою, Вам буде здаватися, що все нереально перенасичене. І цей пресет стоїть за замовчуванням, я, чесно кажучи, не розумію, навіщо виробник обрав такий шлях. Але з природніми все виглядає прямо супер. Ще можна було б подумати, що такий чудовий час автономної роботи обумовлений, принаймні частково, енергоефективним процесором Snapdragon вісім ес Gen три, який за своєю продуктивністю поступається одному з топових рішень на ринку сьогодні Snapdragon вісім Gen три, тобто той самий чип, тільки без цього припису S. І багато хто може сказати, що це головний мінус новинки, адже такий самий чип використовується в деяких смартфонах вартістю там тринадцять-дванадцять тисяч гривень. Живий тому приклад Poco еф шість. Однак я вважаю, що це одне з найлогічніших рішень, тому що я не бачу сенсу встановлювати в настільки тонкий корпус е, найгорячіший чіп. Навіщо? Він тут просто не зможе розкрити свій потенціал, він буде постійно тротлити. Та що тут казати, навіть цей процесор тут тротлить, що б тоді було з вісім Gen три. Ви тільки подивіться на ці показники після стрес-тесту. Це ж справжній сором. Проте я вас можу запевнити, що на практиці, в реальному житті ви взагалі цього не помітите, тому що корпус при тривалому використанні не нагрівається. Ну, якщо ми не будемо брати до уваги ігри. А так просто от нормальне використання, там месенджери, комусь там зателефонувати, не буде він у вас грітися. Інтерфейс працює як літак, нічого не фрізить, нічого не лагає, все реалізовано максимально комфортно. Також ви без проблем зможете грати в будь-які ігри на ультраналаштування графіки. Так, припустимо, в тій самій Honkai Star Rail, коли ви там знаходитесь в якійсь там локації перенавантажені, у вас там буде не шістдесят кадрів на секунду, там буде, припустимо, сорок вісім п'ятдесят. Однак все одно цього достатньо для комфортної гри. Єдине що, в такому разі корпус все ж буде нагріватися, але е, не до опіків рук. Підсумовуючи, я все ж погоджуюся, що процесор — це не найкраща сторона Moto Edge п'ятдесят Ultra. І виробник міг би сюди, ну, чисто принципово запхати вісім Gen три, щоб було як і у інших топ-флагманів. Або, якщо вже не так, то принаймні знизити ціну доларів на сто-сто п'ятдесят точно. Тоді б, я думаю, що ні у кого не було б претензій. А так вони залишаються. Окей, можливо, цей момент компенсують круті камери, адже не просто так в, в назві цього смартфону з'явилася приставка Ультра. Це ж вони на щось натякали, вірно? Окей, давайте дивитись, який сетап обрала компанія Motorola для свого топ-камерафона. В якості основної камери використовується п'ятдесятимегапіксельний сенсор від OmniVision. Є лазерний автофокус, оптична стабілізація, тобто все по-дорослому. Хто раптом не в курсі, такий самий сенсор встановлено в Honor Magic шість Pro і iQOO дванадцять. В якості надширококутника виробник обрав п'ятдесятимегапіксельний сенсор від Samsung, а саме Gen один, теж з автофокусом. Телефотооб'єктив на шістдесят чотири мегапікселі з трикратним оптичним наближенням від OmniVision з оптичною стабілізацією. Ну і фронталка тут теж непроста. На п'ятдесят мегапікселів від Samsung сенсор джі ен ес.
Це одна з модифікацій Gen один. Знов з автофокусом і можливістю писати відео в чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Тобто, суто теоретично, все просто непогано, бо тут немає дюймової матриці в основному сенсорі, тут немає надпотужного перископного модуля. Цей сетап мені більше нагадує те, що ми бачили в останньому флагмані від компанії Sony. Ну, я сподіваюся, всі ми чудово розуміємо, чому так відбувається, бо фізику не обдуриш. Якщо б сюди встановили інші сенсори, тоді б замість цього охайного блоку камер була б величезна шайба. Окей, давайте вже дивитись на приклади фотографій. І в цьому питанні нам чудово допоможуть Galaxy S двадцять чотири Ultra. Адже яким чином ми ще дізнаємося, як новинка від компанії Motorola справляється на фоні головних конкурентів. Спочатку дивимось на денні фотографії, зняті на основний модуль. В цілому все, що я тут бачу, це різницю по кольору передачі. На Motorola світлини виходять більш холодними, в той час як на Samsung більш теплими. Деталізація плюс-мінус однакова, динамічний діапазон теж. Скінтон мені трохи більше подобається на Samsung, а от оптичний ефект боке на Motorola. А от у важких умовах мені трохи більше сподобалась Motorola, тому що на її прикладах менше шумів. Ну і ще вона трохи краще впоралась з джерелами світла. А от портретний режим мені більше сподобався на Samsung. Так, деталізація обличчя ліпше на Motorola, однак подивіться, де зник оцей промінь світла. Щоб ви розуміли, фотографував я в абсолютно однакових умовах. Ну і художньо мені більше подобається світлина на Samsung. А на другому прикладі Motorola взагалі взяла і щось зробила з волоссям моєї дружини. Тобто алгоритми відпрацювали набагато гірше за самсунгівські. Надширококутник мені трохи більше сподобався на Motorola, виключно тому, що кут огляду трохи ширше. Деталізація і так далі у них дуже схожі. Фотографії з зумом теж, на моє здивування, мені трохи більше сподобались на Motorola. Ми знаємо, що в обох смартфонах є трикратне оптичне наближення, і ось перед вашими очима результат. По-перше, світлина, зроблена на Motorola, виглядає більш природньо і, як на мене, деталізація тут теж буде краще. А ось приклад з п'ятикратним наближенням на Samsung і шестикратним на Motorola. І тут, як на мене, останній теж впорався точно не гірше. Єдина перевага Samsung – це десятикратне гібридне наближення. А ось фронтальна камера мені більше до вподоби Galaxy S двадцять чотири Ultra. По-перше, зверніть увагу на динамічний діапазон. Фотографував я в автоматичному режимі. По-друге, деталізація краще на Samsung. Єдине, в чому виграє Motorola, це кут огляду. Якщо брати до уваги відеозйомку, обидва смартфони вміють писати в чотири ка тридцять кадрів на секунду.
І в легких умовах мені навіть трохи більше подобається результат на Motorola. Однак у важких вона зливає корейцю за динамічним діапазоном. Зверніть увагу на небо. В той час, як Samsung нормально відпрацював і моє обличчя, і фон, Motorola сконцентрувалася виключно на моєму обличчі. А фон залишився переекспонованим. Те саме стосується і відеозйомки на основну камеру. До стабілізації, роботи автофокусу, деталізації у мене взагалі нуль питань, а от до динамічного діапазону вони залишаються. Знов таки, Samsung без проблем справляється з усім кадром, а на Motorola небо стабільно пересвічене. Ситуація нормалізується тільки в тому випадку, коли ти цілоспрямовано наводиш камеру на небо. А якщо в кадр потрапляє тільки його невеличка частина, ми одразу бачимо пересвіт. Тож мій висновок наступний. Це точно флагманський рівень, це точно рівень вище, ніж там у Moto Edge сорок, у Moto Edge п'ятдесят Pro. І це плюс-мінус рівень Galaxy S двадцять чотири Ultra в деяких сценаріях, а в деяких сценаріях навіть ліпше за S двадцять чотири Ultra. Але у мене є певні претензії до портретного режиму і до відеозйомки. Ми побачили, що Samsung в цьому плані буде набагато ліпше. І, до речі, я вам не показав приклад, коли ти знімаєш відео і наближаєшся, тобто зумом, використовуєш цей телефотооб'єктив Motorola, він в цьому режимі теж зливає Samsung. Тобто по фотоможливостям вони плюс-мінус однакові, навіть Motorola буде трохи ліпше, не знаю, як вони це зробили, однак ну, ви самі бачили приклади. А однак по відеозйомці він все ж йому зливає. В цілому, враховуючи товщину корпусу і блоку камер, це дуже і дуже непоганий результат. Однак ви маєте пам'ятати, що окрім заліза є ще і програмна частина, і в цьому плані Motorola знову поступається Samsung, бо Samsung є ціла купа цих Galaxy ей ай фіч, тобто коли ви щось фотографували, ви можете легко виділити об'єкт легким натисканням на нього і перетащити його на іншу фотографію. На Motorola всього цього немає. Тобто єдине, що тут є, це можливості додатку Google Photos. Все. Також, не дивлячись на те, що мені щиро подобається фірмовий інтерфейс Motorola Hello ю ай, який дуже схожий на чистий Android, він функціональністю точно поступається One ю ай від компанії Samsung. Так, тут є свої круті фірмові фішки і навіть аналог самсунгівському DeX, який в Motorola зветься Smart Connect, коли ви можете під'єднати смартфон до будь-якого монітору і використовувати його після цього майже як повноцінний П К. Але тут явно недостатньо цих новомодних фішок штучного інтелекту. Єдине, що тут є, це можливість створювати за допомогою нього фотообоїв. Все. В той час, як у Samsung цих фішок хоч відбавляй. Також компанія Motorola підтримує свої топові пристрої всього-навсього протягом трьох років. Не те, щоб цього було недостатньо. Мені було б достатньо, бо він зараз працює на чотирнадцятій версії Android, сімнадцяту отримає. Але коли ти дивишся в бік конкурентів, Google, Samsung, які підтримують свої флагмани протягом семи років, Ну, а коштують, до речі, так само, ну, тут є над чим замислитись, погодьтесь. Якщо ці питання вас не лякають, в цілому інтерфейс тут дуже крутий, він не фрізить, не лагає, тут крута анімація, все працює максимально плавно, це точно конкурент лідерам ринку. Я купив цей смартфон модифікації шістнадцять один терабайт за сорок чотири чи сорок п'ять тисяч гривень. Впевнений, якщо знайти модифікацію дванадцять п'ятсот дванадцять, вона б коштувала десь там, ну, може там тисяч тридцять вісім офіційно. Якщо там знайти якийсь сірий варіант, колись там, не знаю, через кілька місяців, впевнений, що він буде продаватися десь там, ну, за тридцять п'ять тисяч, там тридцять чотири тисячі, але не дешевше. Чи коштує він своїх грошей? Ну, тут можна зробити такий самий висновок, як і у випадку з Sony. Якщо вам не потрібна величезна лопата, яка ледве поміщається в долоню, як, припустимо, <laughs> ес двадцять чотири Ultra і iPhone п'ятнадцять Pro Max, тоді на нього можна звертати увагу. Однак я б собі краще обрав OnePlus дванадцять. От кажу от від щирого серця. Я вважаю, якщо е, не Google Pixel вісім Pro, то це точно OnePlus дванадцять. А взагалі-то це два топчики для мене сьогодні серед андроїдів. Платити більше за Moto Edge п'ятдесят Ultra я точно не бачу сенсу. Як на мене, справедлива ціна за цей гаджет, ну, тисячі, може, тридцять дві офіційно, неофіційно там двадцять дев'ять тридцять. Хоча пристрій непоганий, просто оверпрайснутий. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!